Це дуже швидко зростаючий евкаліпт. Дуже швидке, сила росту в нього надзвичайна. Стебло масивне. В порівнянні з іншими він просто гігант. Він, по-перше, голубий, не такий зелений. Він після морозу стає більш зелений, змінює свій трошки колір, знімається оцей сизий наліт. І плюс він трошки втрачає оцю свою таку молоденьку кінцівку. Його можна розпускати на кілька гілок. Я покажу кущі от розпущені.
А оці?
Дивіться, ось ми формуємо відразу на кілька гілок, розпускаємо все.
Угу.
Дивіться, от нижню гілку так ми зріжемо. От вона така. Вона вже досить декоративна. Але вона не є надзвичайно така розлога. Дуже довго. Стояти може в водичці, просто в водичці, без домішок, без додавання будь-якої хімії, буде стояти тижня 4-5. Це так. Якщо, наприклад, взагалі ви на терасі поставите, то це може бути і місяць, і більше.